Буша – мальовничий історичний куточок Подністровського Поділля, де за підтримки благодійного фонду «Batkivska земля» реалізовано унікальний проект. 14 жовтня відбулось відкриття народної світлиці, яка має стати громадським центром, де можна буде поспілкуватись з однодумцями, відпочити та зайнятися творчістю. Оксана Калетник, яка була одним із головних ідейних натхненників та меценатів проекту, привітала громаду з відкриттям культурного центру.
Відкриття – це тільки крок для розвитку тої духовності, який ми закладаємо як основу відкриття оцієї світлиці. Прийдеться всій громаді пройти ще великий шлях порозуміння, роз'яснення один одному, спілкування, сполучення в співпраці, для того, щоб світлиця дійсно стала цікавою.
Оксана Миколаївна переконана, що саме такі народні світлиці, які традиційно створювались в Україні сільськими громадами ще на початку ХХ століття і були осередками національного відродження, потрібні й сьогодні. Адже такі маленькі затишні центри створюють атмосферу живого спілкування і єднають громаду, яка долучається до їхнього оздоблення.
Саме відродження живого людського спілкування стає основою нашого духовного пробудження. Я в цьому глибоко впевнена і бачу, наскільки дійсно такі невеличкі започатковані ініціативи, наприклад, там літературні вечора, творчі зустрічі, дійсно відновлюють оце людське живе спілкування, яке дає основу початку якоїсь творчих ініціатив, зацікавленості. Сьогодні без цієї зацікавленості ми не відновимо духовність.
Основна роль у написанні та здійсненню проекту «Бушанська світлиця» належить членам організації «Центр громадської активності «Велес», які виграли грант обласної ради та за допомогою фонду «Batkivska земля» та меценатів створили центр та будуть працювати в ньому на користь громади.
Будемо робити фестивалі, ярмарки народотворчості, бо ж дуже багато приїжджає до нас туристів в Бушу. Також ми одним із заходів, які ми хочемо зробити, це створення школи зеленого туризму. Бо ми маємо маленький досвід і можемо з ними поділитися з сусідніми громадами.
В світлиці діє бібліотека, є інтернет-центр, проводитимуться просвітницькі лекції, пленери народних майстрів, творча робота з молоддю. Кандидат в народні депутати Оксана Калетник вважає, що приклад Буші є показовим і для інших сільських громад, як спільними зусиллями можливо змінювати життя на краще.
Держава – це ми. Дійсно, ми маємо велику силу внутрішню. Якщо ставити завдання перед собою більш чітко і вирішувати крок за кроком невеличкими кроками от всі ті проблеми, які поставляє перед нами життя, то можливо взагалі просто вирішити для себе будь-яку справу. Збудувати світлицю, зрозуміти, яким чином треба рухатися для того, щоб у нас дійсно життя ставало кращим.
Хоча відкрити такий центр – це лише півсправи, потрібно дійсно зробити його дієвим.
Через півроку ми хочемо всі разом проаналізувати і скласти це як концепт. Тобто ця модель світлиці, вона має стати експериментальною. Перший момент – це зібрати кошти і зрозуміти, скільки грошей треба, щоб світлиця відкрилася. Другий момент – скільки треба для того, щоб вона існувала поточно і працювала без будь-яких, як кажуть, обмежень. І третє, яким чином налагодиться тут конструкція роботи, щоб гуртки велися, достатньо було спеціалістів і щоб громада дійсно була втішена.
Відкриття світлиці співпало з іншим визначним святом – Покрови Пресвятої Богородиці. В історичному центрі Буші було влаштовано великі народні гуляння за участю козацтва та творчих колективів Ямпільщини. Жителі та гості села змогли гарно відпочити, скуштувати народних страв і навіть покататись верхи.